Виконавчий комітет Бердичівської міської ради провів у новому складі перше своє засідання. Варто сказати, тривале, бо на розгляд виносилось чимало питань. Розпочали із підсумків соціально-економічного розвитку за 2015 рік та нової програми розвитку на наступні 3 роки – 2016-2018. Із цих питань доповідала заступник міського голови Таміла Павлішина, виділивши пріоритетні напрямки діяльності – підтримка підприємництва, формування сприятливого інвестиційного клімату, створення нових робочих місць. Запрацювали минулоріч 3 нових підприємства. У соціальному ж напрямку велику увагу, інформують, приділено учасникам АТО та вимушеним переселенцям.
Станом на 1 січня в єдиній базі даних вимушених переселенців зареєстровано 387 сімей, це 784 осіб. З них 178 сім'ям призначена щомісячна адресна допомога особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення антитерористичної операції для покриття витрат та проживання, в тому числі за житлово-комунальні послуги.
Проаналізувавши показники усіх сфер життєдіяльності міста, заступник міського голови, зокрема, зазначила, що у минулому році було розпочато і завершено будівництво 9-поверхового житлового будинку. Тривали реставраційно-ремонтні роботи по відновленню театру, було знято із балансів ЖЕКів і створено 5 нових ОСББ. На сьогодні їх вже 91 об'єднання співвласників. На думку міського голови, цю роботу слід активізувати.
І люди повинні визначатися, вони повинні зрозуміти, чи вони в ЖЕКу, чи буде ЖЕК як управляюча компанія, бо ЖЕКа як такого вже може не бути. Чи вони будуть ОСББ створювати, тобто люди повинні визначатися. Ця робота в нас, на жаль, трошки треба активізувати.
У місті найнижча офіційна заробітна плата. Легалізувати її, наголошують, одне із першочергових завдань влади.
Сьогодні йде питання, офіційно виплачена заробітна плата – це основне джерело надходження до міського бюджету. Тому я просив би відповідну комісію і тих всіх людей, які за це відповідають, я просив би, тому що реальна заробітна плата, ми розуміємо, що вона дещо інша.
На часі сьогодні питання громадського бюджету. Планується передбачити частину коштів із міської скарбниці, якою мають розпоряджатись виключно члени громади.
Розвернути таку діяльність, щоб по мікрорайонах, щоб жителі самі прийняли рішення, що вони хочуть в мікрорайоні зробити. От у нас є 5 мікрорайонів, там, по кожному кинути на 100 тисяч, і хай жителі самі приймуть рішення, що вони хочуть зробити в своєму мікрорайоні за ці гроші.
Беручи за основу минулорічні показники та врахувавши нові бачення і підходи, сформовано новий проект комплексної програми соціально-економічного розвитку міста на наступні 3 роки.
Були враховувались також всі побажання і мешканців міста. Ми аналізували і не тільки статистичні показники, і економічні показники всіх галузей життєдіяльності міста, а також і аналізувалися Звернення, побажання і депутатів міської ради в тому числі, для того, щоб можна було максимально врахувати всі ті недоліки, які є, які що не вдалося виконати в попередні періоди, можливо. І все це відображено вже в новій програмі комплексній, яка планується прийматися.
Нова програма передбачає продовження роботи в напрямках залучення інвестицій, підтримки малого і середнього бізнесу, створення нових робочих місць, легалізації зарплати, забезпечення умов для розвитку соціальної сфери, культури тощо. Загалом чимало завдань, тому й часу на їх виконання 3 роки.
Максимальна кількість тих завдань, які поставлені там, їх не можна охопити в досить стислі терміни. Тому пропозиція була така, щоб максимально якби продовжити цей комплекс виконання її, тому саме от і було запропоновано таку програму на розгляд на 3 роки.
У програмі на 16-18 роки виділено 18 пріоритетних стратегічних проєктів розвитку, першим із яких є місто, в якому комфортно жити.
Яка основна мета стоїть тут? Це необхідно створити комфортні умови проживання, які включають в себе якісні водо- та теплопостачання, дороги, транспорт, освітлення, безпеку. Участь громадян в управлінні житлом через ОСББ та керуючі компанії, так як це має бути з 1 липня. Має забезпечувати ріст якості комунальних послуг. У місті має бути багато робочих місць з високою заробітною платою.
Мешканці задоволені якістю освіти й медицини, випускники показують високий рівень при тестуваннях, для людей з обмеженими можливостями створено комфортні умови, а міські площі дедалі розвиваються і стають центрами дозвілля та відпочинку. Таким в ідеалі бачиться життя міста. Програма соціально-економічного розвитку на наступні 3 роки, розписана на 62 сторінках, передбачає комплексний підхід для поліпшення життя мешканців. При написанні, зазначає заступник міського голови, враховувались різноманітні звернення, зауваження депутатів міської ради. Із проектом програми пропонують ознайомитись усім бердичівлянам на сайті міської ради, а заодно запрошують долучитись до обговорення та внести свої пропозиції. Цінним, кажуть, буде як погляд старшого покоління, так і думки молоді.